Так, прислали мені новою поштою два телефони. Це S20 Plus. Тут треба поміняти батарею. І, походу, вона вздулася. Мабуть, не знаю. Так, по відчуттях. Якщо чесно, якщо вздулася, то перший раз, бо на Samsung вони так ніби не часто вздуваються, принаймні не бачив я. Так, і легендарний S10 Plus, керамічний, керамічна задня панель з тріщинами на дисплеї. Тут не видно. Ага, тут ще якась пляма є. Так. Коротше, немає як темний режим виключити. Тут скарги, що не заряджається. Погано заряджається, щось таке. Де ж то воно? От. На S20 Plus ця оригінальна нова батарейка сервісна. Так що все буде чітко. Так, S10 Plus, роз'єм зарядки почистив. Бачите, який він тепер білим. <laughs> З білим світиться, бо там було куча пилюки. От, дивлячись на 3,5, забитий теж, зараз я його почищу. Став заряджатися, швидке заряджання працює, все окей. Бо клієнт казав, може роз'єм поміняти, кажу, ну, треба подивитися. Коротше, якщо у вас не втикається, погано заряджається Type-C, подивіться, скоріш за все, що його треба почистити. Від пилюки, від грязюки. Так, батарейку я закинув. Батарейка кінець 23-го року. А стара вздута 20 рік. Так, далі знімаємо стару проклейку, ставимо на нову. Хтось там питав за ці, де купити. Ну, як я їх замовляю чисто під себе, їх <clears throat> дуже важко купити. На Аліекспресі там майже навіть немає. От синя це оригінальна, сервісна, так звана. Тут бачимо, на старій є такі білі штучки. Це як відрізнити. І тут вони є. Є ще така зелена. Це копія, це не оригінальна, але вона теж нормальна. Якщо якісно почистити, промазати праймером, то вона теж тримає. Це нормально, якщо хтось буде собі купляти. Це можна користуватися. Є. Де ж то зараз?
Покажу. Є гірша якість. Оце на дисплей, але в суті не міняє. Є отакі проклейки. Коротше, це сама погана якість. Вони і на дисплей є, і на кришки є. Отакі не купляйте. Вони не тримають не дисплей, не кришку. На дисплей ще куди не йшло, можна трошки там клея десь підмазати. Ну, але це сама погана якість. Коротше, проклейок. Ось. Оригінальні отакі, вони, ну, їх, наприклад, навіть на всі моделі я їх не знайшов. Ходить спеціальна людина по ринку Шеньчжень і шукає оці оригінальні проклейки, того що самі китайці ними не всі користуються, вони кажуть, що вони дорогі. На що воно тобі треба, бо вони дорогі. Типа, бо оця в два рази дешевше. Ну, типа. Таке. Будемо цю синю використовувати.